Якими будуть безпекові гарантії для України? Чому заморозка росактивів тригерить Путіна? І вдале полювання на підводний човен «Варшавянка». Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную одразу почати з переговорного берлінського кейсу, його результатів. Після зустрічі в Німеччині переговорники від України, Сполучених Штатів і лідери Є С заявили, цитую, про реальний і конкретний прогрес. Одним з ключових елементів йдеться про те, про надання Україні гарантій, юридично виписаних гарантій безпеки. А Сполучені Штати готові провести ці зобов'язання навіть через Конгрес. Чи справді меседжі про реальний і конкретний прогрес у перемовинах означають наближення до завершення війни, чи це дипломатична така виваженість в заявах?
Направду тут є дуже глибокий зміст. І розберемо це питання на кілька частин, бо дійсно є те, чого раніше ще не було. Але найперше, найперше, давайте ми зрозуміємо, в якій точці ми перебуваємо. Ми вже це обговорювали, але ще раз нагадаємося. Дійсно, в економічній частині Російська Федерація найімовірніше у дві тисячі двадцять шостому році може зазнати, ну я би не сказав абсолютного колапсу, але дуже серйозного удару. І вони це все дуже добре розуміють. І направду московити дійшли до висновку, що треба виходити на якийсь фінал. Саме тому такий дуже актуалізований процес. В чому новизна саме цього берлінського кейсу? Та сам факт того, що це відбулося на майданчику в Європі, то це вже дуже великий крок уперед у частині, що стосується суб'єктивізації Європи у нашій підтримці. І тут, направду, є ще такий один, на мій погляд, доволі, здавалось би, дивний маневр. У чому він полягає? Ми дуже добре розуміємо, розбираємо по деталях, ми дуже добре розуміємо, що ми із московитами ніякого документу не підпишемо. На мій погляд, найімовірніше буде зернобобова угода, яку ми спочатку підписали з Туреччиною, а Тур... і там ще було присутнє ООН, а потім вони підписали із росіянами. Це спрацювало, це працює. Тому, скоріш за все, буде трикутник. Ми, Сполучені Штати Америки, і Росія, Сполучені Штати Америки. Але при чому тут берлінський кейс? А при тому, що європейці з'явилися як потужний таран, як потужний лобіст, і це супертиск на Трампа, що ми є. Що такого гіганта ви не можете проігнорувати. А це гігант, хто б що не казав. Тільки за населенням більше п'ятсот мільярдів людей, а разом, якщо скласти два В В П і американський, і європейський, то це майже п'ятдесят трильйонів доларів. І що ділимо наполовину у бік Європи. Це так дуже грубо сказано у частині цифр.
Ви сказали лобіст інтересів. Чиїх інтересів?
Наших. Наших. Тобто нарешті, нарешті ми маємо настільки консолідовану позицію, що за океан не зможе її проігнорувати. І ще одна деталька. Оце про Конгрес, що ви сказали. Це дійсно, як на мій погляд, дуже такий цікавий маневр. У чому він полягає? Якщо дійсно це буде імплементовано Конгресом, Конгрес проголосує, нагадаю, і нижня палата, і верхня, обидві разом, і це вже буде закон, То у Трампа, бо дуже багато кидають у нього каміння, що він там агент Краснов і тому подібне, не дає росіянам програти, у Трампа маневру не залишиться. Він буде, бо одне діло діяти у межах президентських повноважень, а зовсім інше діло, коли з'являється документ. Але тут є певні і загрози. Перше, він може бути не проведений через Конгрес. І пам'ятаємо, що росіяни в останній момент, в останню секунду можуть кардинально поміняти правила гри. Хоча стратегічно ситуація дійсно наближається до якоїсь переломної точки. Я, напевно, вперше, напевно, вперше займуся невдячною справою прогнозування конкретики. Мій погляд, що десь на січень-лютий щось мало би з'явитися. Питання, що це буде. А загалом переговорні процеси можуть бути дуже і дуже довгими. Однак, якщо все зводити до грубого спільного знаменника, такої тональності височенної переговорної процесу і такої консолідованості Європи навколо України ще не було. Більше того, я даруйте, мушу про це сказати, бо це дуже важливо, бо дуже важать історичні кон- контексти. Якщо не будемо знати історії, то не будемо мати свого власного майбутнього. І з часів двадцятого століття нашої буремної революції, боротьби за нашу незалежність, де в нас було щонайменше п'ятеро ворогів, а ще три власні держави, які себе побороли у міжособиці, такої консолідації, суб'єктивізації навколо нас ще не було ніколи. Ми направду залишаємося номер один на світових геополітичних радарах. Дуже важливо, щоб цей процес дійсно фіналізувався нам на користь. І ще раз дам уже пас такий дуже правильний. Пам'ятаємо, що наша сила переговорна будується насправді всього на одному чиннику – на стійкості нашого воїна на лінії боєзіткнення.
Пане Петре, але чи можуть ось ці гарантії працювати без прямої участі Сполучених Штатів і НАТО?
Мій погляд, ну, дайте ми, ну, знову ж, НАТО, Сполучені Штати, Сполучені Штати, НАТО. Що це? Разом. Моя особиста позиція, якщо уважно вивчити, як ця організація утворювалася одразу після Другої світової війни, нагадаю, що вона утворилася якраз і для протиборства з московським імперіалізмом. Ще раз проведу цю думку крізь аудиторію і крізь медійний простір. Ми зараз виконуємо функцію НАТО. Це феномен, але так воно є. На вісімдесят відсотків це все рівно США. От як не обертай, це все рівно вони. Чи є в американців інструментарії? Та повно. Аби тільки бажали, аби тільки хотіли. Американські війська присутні у Південній Кореї. Американські війська присутні у е, Японії. І пальці можна загинати дуже-дуже довго, не кажучи про величезний гігантський контингент. Ми розбирали в цій аудиторії авіабазу «Рамштайн». До речі, всім скептикам, всім скептикам сигнал, бо дуже пригадуєте, як ми тут аналізували, що весною американці вийдуть на осінь, і, і, і з НАТО вийдуть, і з Європи. Жодна нога американського солдата європейський континент не покинула. А авіаційне крило зміцнилося у вигляді еф двадцять два уже безпосередньо на території Польщі. Це, направду, дуже серйозний сигнал, бо кращого літака короля повітря не існує У природі. Питання, як воно буде реалізовано в житті. Оце дуже важливо зрозуміти. Поки що обрисів, як воно буде, немає. Але ж розуміємо, що це перший крок. Раз про це говорять, то може дійсно прийде та точка, коли ми полегшено видихнемо. Минулого разу ми з вами розібрали, і я задекларував свою власну позицію, що найліпше – це великий контингент армії США на території України.
Проте на тлі ось цього єврооптимізму в Москві знову звучать заяви про те, що вони готові наступного року продовжувати війну. І президент Зеленський закликав західних партнерів звернути на ці заяви увагу. Давайте послухаємо пряму мову.
Сьогодні ми почули з Москви чергові сигнали, що наступний рік вони готують роком війни. І це сигнали не тільки для нас. Потрібен реальний захист від цієї російської історії божевілля. І зараз ми продовжимо роботу з усіма партнерами, щоб такий захист дійсно був. Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові, фінансові рішення, зокрема по російських активах. Потрібні політичні рішення. І потрібна сміливість усіх наших партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно.
Зважаючи на ті сигнали, які звучать у Москві, і раніше вони повідомляли про те, що вони відхиляють вісім пунктів цього мирного плану. Як бути далі?
А давайте ми розберемося, а що вони відхиляють. У московитів направду є вереск і крик, і це дійсно дуже серйозно. Вони розуміють, що частина їхніх солідних грошей може піти на відбудову України. Та це навіть у пропагандистському сенсі для них глобальна поразка. Ну як вони починали війну, за три дні йдуть до Києва, ліквідують українську державність, як вони кажуть у лапках, нацизм і тому подібне. Гроші заморозили, а тепер ще і забрати можуть. Ну чи це удар по них, а особливо персонально по Путіну, та колосальний, надмогутній. А як буде в реальності, і їхня реакція є абсолютно очікуваною, до речі, абсолютно очікуваною, і до чого, до чого вони дійдуть, то може дати відповідь тільки час. Бо гроші – це така тонка матерія, де задіяно дуже, дуже багато гравців. Чому Бельгія така обережна? Бо там лежать ті головні активи, а їх уже і Італія підтримала у цьому. Бо якщо хтось думає, що це, даруйте, так дуже примітивно буду висловлюватися, бо насправді ще складніше, що це кейси наскладені із доларами, це далеко не так. Це те унікальне явище капіталізму, яке називається цінні папери. Тобто до нього підв'язується ціла низка виробничих процесів, найрізноманітніших і соціальних у тому числі. І там всередині все дуже міцно переплетено. Вони насправді бояться, але, але дуже такий, знаєте, серйозний історичний момент. Якщо це дійсно станеться, то у новітній історії, особливо з часів розпаду Радянського Союзу, бо тоді, на мій погляд, кінцево вже переміг капіталізм як явище, і Френсіс Фукуяма уважав, що дійсно ліберальний уклад світу, особливо в економіці, ну, вже дійсно переміг, хоча це далеко не так, то це прецедент.
Дуже великий і дуже серйозний.
Зараз відбувається саміт Є С, де саме розглядається це питання. І вже є перша інформація про те, що Євросоюз готовий виділити дев'яносто мільярдів євро на два наступні роки для, для підтримки України, але зі своїх активів.
Дуже добре, що ви згадали оцих дев'яносто, дев'яносто мільярдів, але я вас поточню. Вони вже по факту виділені. По факту. Тобто вони будуть надані, коли, як, чекаємо. Але тут давайте от дев'яносто, так? Дивимося у цю цифру і ще згадаємо інші. Бо знову ж таки, повторю самого себе, мало, мало, мало. А що таке багато? Давайте ми на порівняннях і, як завжди, на історичних прикладах, бо це найкраще. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року американський президент Франклін Делано Рузвельт, те ще Америка не вступила у війну, бо Пьорл-Харбор стався аж сьомого грудня того самого року, підписує так званий ленд-ліз, тобто фінансову допомогу союзникам для боротьби із нацизмом. п'ятдесят мільярдів доларів на той час. На сьогоднішній день, якщо перерахувати по індексації, по інфляції, це шістсот дев'яносто мільйонів доларів. До речі, до тридцять чотири мільярди з'їла одна Велика Британія, Радянський Союз отримав, а віддавав Радянський Союз аж Росія у нульових. Це про те, бо знову нас там нас, нас пресингують, особливо наші експерти, аналітики, ми в боргах, наші внуки будуть віддавати, та хай віддають хоч сто років, вибачте, так буду чесно висловлюватися, аби тільки від московитів відірватися.
До речі, ця позика буде безстроковою.
От тут супер, ще раз, аби відірватися від московитів. Вертаємося, вертаємося, шістсот дев'яносто, шістсот дев'яносто по теперішніх, по теперішніх показниках, але яких масштабів була Друга світова? От яких вона була масштабів? А нам на цю хвилину по факту вже надано допомогу щонайменше у межах триста мільярдів доларів. Найбільший донор залишається С Ш А, другий донор залишається Європейський Союз як структура, але є ще так звана допомога від країн-партнерів. Одні німці у нас вже залили більше двадцяти мільярдів євро, британці залили більше вісімнадцяти мільярдів євро, а деякі країни, такі як Данія, скажімо, такі як Естонія, такі як Норвегія, якщо перераховувати у відсотках В В П, скільки вони виділяють від себе, то це гроші несумірного порядку. Оце дуже важливо і це треба усвідомити. Але мушу ще одну деталь дуже правильно і точно провести через, ну, через медійну сферу. Моя особиста позиція, я, як завжди, жодним чином не претендую ні на яку істинність. А історія знає такі випадки, що грошей і немає. Українська повстанська армія не було ні держави, ні грошей, ні союзників. Оце дуже важливо, це дуже важливо. А билися до шістдесятого року. Остання боївка впала в шістдесятому році. І мій ще такий приклад, який люблю, Цвинтар імперії, його називають Афганістан. Там ще свого часу в дев'ятнадцятому столітті загинула британська армія. Найкраще ближче до нас випадки Радянський Союз боровся із моджахедами. Дійсно, моджахедів прокачували зброю через Пакистан самі американці. Але коли вже американці прийшли в Афганістан, то що було у талібанів? Ну що було? Стрілецька зброя, вибухівка, але не було, було найголовніше – опірність. Тому дійсно ці слова прописують Наполеону, а направді не він, а Раймонд Монтекуколі, це австрійський фельдмаршал часів релігійної війни, ми релігійну війну згадували сьогодні у частині переговорного процесу, сказав: гроші, гроші і ще раз гроші. Йдеться про війну. І так, як прокачали нас, ще нікого на планеті Земля не прокачували. І, і тут знову ж таки уважалося, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Ізраїль дуже сильно прокачали в, в ту так звану, в ту так звану війну судного дня, коли, коли коаліція арабська відбила назад, назад Сінай, бо за результатами шестиденної війни шістдесят сьомого року Ізраїль це взяв. То в такій кількості, якщо взяти ще раз, великий перший ленд-ліз, а ми вже точно виходимо за дві третини, та давайте будемо чесними і відвертими, а нас коли-небудь хтось ще так підтримував? Тому треба е, опустити оцей галас у частині грошей мало, грошей більше, ніж достатньо. А якщо бути чесними і відвертими, і прив'язуватися до нашого В В П дві тисячі двадцять першого року, який був еталонним, найбільшим, найкращий, майже двісті мільярдів, то допомога вже у півтора разу В В П пере-, перевищила. І остання оця новина, яку ми вже згадали про дев'яносто мільярдів, свідчить тільки про одне. Ніхто нас без грошей не залишить. І якщо всі чинники складати докупи, не будучи оптимістом, оптимістом по своїй природі, маю стратегічну візію розуміння, що в цьому історичному циклі у нас з'явився унікальний шанс кінцево відірватися від цього поганющого отруйного ведмедя.
До речі, оборонний бюджет Сполучені Штати Трамп підписав, і там для нас чотириста мілья...
чотириста мільйонів. Чудово.
мільйонів, мільйонів доларів для нас також виділяють на наступний рік.
Так. Звичайно, бо хтось зараз кинув у нас камінь, ну, було шістдесят, а то є чотириста, але кожна, кожен долар важить, тому що на тих чотириста мільйонів буде закуплена якась кількість потрібної нам зброї та, звичайно, артилерійських боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого міліметра. Так, снаряд подорожчав, старт війни десь тисяча доларів, зараз чотири, точніше десь до восьми, але тим не менше.
Але і на двадцять сьомий вони виділяють для нас теж гроші, вони вже планують.
От, от. А взагалі, раз вже зачепили американський бюджет воєнний, то треба сказати, що наступний рік, це після Другої світової, після Другої світової війни, навіть вже не за Радянського Союзу, це од-, а наступний, я не сумніваюся, я не сумніваюся, що вони проб'ють позначку в один трильйон доларів.
Це найбільший бюджет їхній.
І знову ж таки, бо знову багато спекуляцій. Ну, китайці на триста вийти не можуть. Не можуть, не можуть. Ну, а для а Росіянам, а тут є, тут є питання, як рубль рахувати і до чого є прив'язувати, то вони теж, хто би там що не казав, що не перевели воєнну свою економіку на рельси і поставили, якби перевели по-справжньому, так як це умовно було у часи Другої світової війни, то побудували би хоча б один новий Ту дев'яносто п'ять М С і його показали. Добре, Ту забули, бо це шістдесяті роки, найновіший Ту сто шістдесят, розхвалений білий лебідь. Ну покажіть, що ви можете його побудувати, і викотіть його з ангару, і підніміть у повітря хоча б на ходові випробування. Крапка.
Після вдалої, ще хочеться одну тему з вами обговорити. Після вдалої операції «Паутина» Служба безпеки знов провела унікальну операцію в Чорному морі. Вдарили морським дроном по російському підводному човну «Варшавянка». Це в Новоросійську, він стояв там в військовій гавані. Цей підводний човен. Чим він унікальний? Бо, наскільки я знаю, там він переносить ракети «Калібр».
Так і є. А давайте по порядку. Дійсно, по порядку питання історичного характеру. Ця операція може перевернути логіку у взагалі застосування підводних човнів, але щоб в цьому розібратися, треба це по порядку. Найперше, треба зняти капелюха перед організаторами. Друге, давайте трошки історії, це дуже важливо. Це четверта, на мій погляд, блискуча українська операція в бойовому порядку. Перша, нагадуємо, потоплення крейсера «Москва». Не сумніваюся, що можна ставити в один історичний ряд із, із такими подіями, як потоплення лінкора «Тірпіц», чи е, найважчого, найбільшого, який коли-небудь люди е, будували, лінкора «Ямато», японського. Ну, дійсно, тут мені зараз хтось скаже, не єдиний в історії після Другої світової війни, під, під час Фолклендської війни там теж було потоплення, годжуся, але інші, інші геополітичні ставки і трохи інші історичні параметри. Добре володію цим питанням і знаю, що так було. Далі, сама операція «Павутина» – це третя. Прилетіла ракета Storm Shadow в сухий док і одну варшавянку таки знищила, і ось четверта. Але чим оця операція відрізняється від усіх інших і в чому є, є ціла низка унікальностей. Тепер дійсно вертаюся у момент, як, який ви сказали, Т Т Х, бо це завжди стоїть на тому, що Т Т Х треба знати і їх розуміти. Варшавянка – дизель-електричний підводний човен. Що таке дизель-електричний? В нього є пальне, він піднімається на воду на пальні, на дизельних двигунах, рухається, заряджає акумулятори, пірнув, воює. Може нести на борту до чотирьох ракет три М чотирнадцять калібр у спеціальній модифікації. Хоча насправді калібр ніщо інше, як невдала копія томагавка. Дошкульна машина. Чому? Дошкульна. Тому що пуски відбуваються на глибині до п'ятдесяти метрів. Його там побачити, вполювати майже неможливо, не маючи повноцінного підводного флоту. Вони його дійсно серйозно застосовували. Акваторія Чорного моря дуже величезна. Це поза чотири чотириста тридцять тисяч квадратних кілометрів, це більше, ніж Німеччина. Глибини робочі теж дуже високі, бо най, най, найглибше більше двох кілометрів. Звичайно, на цих глибинах ніхто не, не працює, але море ще унікальне тим у своєму соляному складі. Є там такий прошарок цікавий, де якраз ховаються підводні човни. Тому у морі їх зловити дуже і дуже важко. Але, але зловили у, но, у новоросійській базі. І де тут Моменти, ну просто геніальності. Гені... Люди, та, я говорю про них, бо вони не люди, вони не люди. У них було два роки після того, як вони вивели свій флот, бо, бо, бо вдарили ми в двадцять третьому по Варшавянці, а там ще, нагадаю, і великий десантний корабель загинув. Вони зрозуміли, що все, тут не може бути. Нагадаю, що в Криму найкраще, що тільки може бути на Чорному морі, вивели у Новоросійськ. А побудувати систему захисту не змогли. Що вони зробили на днях?
Баржами перекрили.
Баржами перекрили і, і браворно, браворно подаються в пропагандистському серіалі. Люта оборона. Знаєте, це мені е, нагадує Кримську війну тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, коли теж там потопили кораблі.
Тепер, щоб їм оперативно вийти з гавані, їм треба ці баржі відтягувати. І не факт, що там, коли вони вийдуть, їх не буде чекати новий дрон.
Абсолютно, абсолютно. Про що це свідчить? Правильного технологічного укладу. А що таке правильний технологічний уклад? Вони, вони це мали все відгородити в першу чергу спеціальними буями, які реагують на рух, на рух підводного апарату. Що таке той Subsea Baby? Так, він невеликий, він від, відносно невеликий, там електричний двигун, але двигун крутиться. Так взагалі акустика і побудована, що коли працює гребний вал, він видає певний звук. Відколи з'явився підводний флот, люди все це напрацювали і навчилися це чути. Не тільки в самому підводному човні, це в кораблі, а є ще ціла система буїв. Нема цієї системи буїв. Її просто не існує у, у природі. Це означає, що вони пішли у примітивний спосіб захисту свого дійсно, ну дійсно, я би сказав, достойної машини. Бо все ж таки цю машину закупили навіть китайці і в'єтнамці. Нагадаю, що це не тільки калібр, там, там е, апарати, шість штуки, що я не помиляюся, п'ятсот тридцять третього міліметру, це ще торпеди. Тобто він дійсно ще може воювати і як собі подібними, так і топити кораблі. І отут з'являється ще один нюанс, бо, на мій погляд, є викривлення, що човни такого класу вже точно будуть списані. Ні, не будуть. Ні, не будуть. Не будуть списані. Бо вони ще можуть виконувати оцю функцію торпедування, а ще і мінування. Є точно підтверджений факт, як мінімум один, що міни, котрі входять до нього у боєкомплект, таки були виставлені уздовж нашого зернобобового коридору. Розуміємо, що це зробив тільки підводний човен.
Як надовго, як надовго ця спецоперація може поставити російські кораблі в гавані на якір?
По-іншому вони це не могли зробити. А от чудове питання. Розібрали ми саму Варшавянку, чому це унікальна операція, чому вона шкідлива і найімовірніше, найімовірніше, що вони вже їх так масово застосовувати не будемо, але, але це мін-, мінусуємо два човни. Дуже тяжко перевіряти інформацію точно. Я людина, яка любить точно перевірену, якісну інформацію, скільки ще лиш-, лишилося. Ідемо за принципом, що дійсно найвищий показник. Декларувалося, що є шість, отже чотири ще є. Отже, чотири ще є. Може бути рейдовий спосіб. Що таке рейдовий? На ніч зайшли, чи на, на декілька днів зайшли у, у бухту, відпочили, перезарядилися і пішли плавати. Автономність, якщо мені пам'ять не зраджує, десь до сорока днів. Це дуже багато. Це дуже багато. Тобто ще чотири човни, скоріш за все, робочі. Але, але, давайте ми трошки від Варшавянки відійдемо і подивимося в інший бік.
три М чотирнадцять калібр – це не тільки Варшавянка. У них ще є ціле сімейство, наголошую, сімейство, у першу чергу малих, малих ракетних кораблів типу Буян-Н і Каракурт. До, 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 до речі, одні з найновіших, які побудовані відносно недавно. В них невелика водотонажність, до вісімсот тонн. І не забуваємо, що є таке явище, як Волгодонський басейн. Азовське море там через, і, і через ріку, і через цілу низку каналів з'єднано з Каспієм. Але цікава дуже деталь. У Каспій прилетіли наші безпілотники у нафтові платформи. От, от це важливо. Тобто ми вже промацали туди шляхи. І поки що, поки що там по-справжньому, я не думаю, що ми їх досягнемо нині, але якщо зачепили платформу, якщо безпілотники знайшли шлях, то і точки, де перебувають кораблі, бо він мусить перезаряджатися, мусить міняти пальне, мусить міняти прісну воду, мусить рано чи пізно обслужити двигуни, бо з двигунами в них там насправді є дуже величезна про- проблема, то і це ми намацаємо. Так, а тепер най- найголовніше, якщо все разом скласти докупи, а ще навіть, ну десь, думаю, два фрегати типу «Буревісник», в них ще в робочому стані там шістнадцять пускових установок, і це все складаємо докупи. Мій особистий погляд, до півтора десятка робочих машин вони ще мають. Тому я би не сказав, що ми все видихнули. Ми тільки зробили колосальний крок уперед до, до я так по-філос-, навіть метафорично висвіт-, висловлюся, до затьмарення, до затьмарення оцього недогіганта морського в акваторії Чорного моря. Вони точно вже не домінантні і найголовніше, вони вже домінантними не будуть ніколи.
Пане Петре, дякую вам, як завжди, за цікаву і ґрунтовну розмову. Це були всі новини, які ми хотіли і теми обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Ну, як завжди, плече до плеча, лікоть до ліктя. Ну і напередодні гарних християнських свят і Нового року низький уклін нашим титанам, терплячості нам усім. Завдання у нас усього одне – перетерпіти ворога на один день. І ми це неминуче зробимо, бо ми єдина нація. А в єдності сила народу. Боже, цю силу нам дай. Дякую.
Сил, терпіння, побачимось згодом.